Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас буде досить такий цікавий інвертор, ну, а точніше сказати, випадок. А саме ось такий от PowMr HVM 4,5К на 24 вольта на 4,5 кВт, 24 вольта. З заявленою несправністю. Ну, згорів, коротше. Коротше, зі слів клієнта, спочатку він працював, потім трапилася подія з діодом. Клієнт замовив, якби не замовив, а по гарантії отримав з Аліекспресу, чи де він там замовляв з Китаю, отримав запасну плату повністю. Замінив плату, він попрацював ще деякий час і знову бахнув той діод. А клієнт вирішив відремонтувати. Замінив діод, подивився відео, замінив діод, там що там не знаю, що може, що поремонтував. Якби воно запрацювало, але якось не повністю, не всі функції працювали. Щось там, чи не було зарядки, чи не було від сонця зарядки, чи якось не ну, коротше, не все запрацювало, але він запрацював на генерацію. Якби клієнта це влаштовувало, потім він змінив щось там в конфігурації сонячних панелей, чи в акумуляторі щось додав, змінив. От, і він взагалі, по-моєму, перестав працювати, або, ну, все, капець. Ну що, спробуємо подивитися, що там і як там. До речі, я так розумію, що тут вже є NFC-шка навіть. Так, всередині звичайна склянка, стекляшка. Бачу, трошки попрацювала. На камеру здається, що вона типу виглядає ідеально, а так по факту видно пил присутній. Вентилятори бачимо, що вентилятори, що вони не перевернуті, тобто дують вниз, тягнуть. Ну, я в даному випадку в цих інверторах, стекляшках я перевертаю, тому що нагору тягти легше і пилу менше натягує зверху. Тим більше тут воно йде сплошним тунелем, потоком без лійки, без звужень, то якби повітря йде що в ту, що в ту сторону однаково. Тільки вгору дійсно воно буде трошки краще охолоджувати, так як компоновка тут видозмінена. Так, бачимо дросельок почорнений. Це значить, що по сонечку перло гарно. І бачимо діод замінений клієнтом. Там видно паєчка така не дуже добра зроблена, сопельки, вибачаю за фокусування, от на катоді. Там отак от, ну, припаяно, але може то розплавилось уже в роботі, а можливо погано припаяно, да.
Коротше, діагностую. Входу за КБ короткого у нас немає. А от по високій частині, саме на транзисторах, присутнє коротке замикання. Да. І ще бачу такого, не знаю, чи то від шліфування, чи то натягнуло пилюку, якщо придивитися дуже-дуже-дуже близько, тут є такі от блистінки на платі. Можливо, то пил такий болгарочний, можливо, ну, дивлячись, де воно стоїть. Можливо, то з радіатора настругано. Коротше, розбираю, да, і діагностую. Так, розібрав, бачимо, мінявся діодик, да. Паялось так собі, наскільки це можливо. Транзистор не мінявся, чи то він уже згорів пізніше. Ні, не мінявся. От бачимо, обв'язка згорівший R86. Тобто воно працювало на замкнутому транзюку собі, да. От. Тут згорено нічого не видно. Але я думаю, що транзюки в короткому. Ну, так і є по сонечку, транзюки в короткому. Получається, що у нас коротнула МППТ. МППТ коротнула тому, що у нас цей транзистор, да, він не обмежував зарядку, а зарядка в акумулятор валила по максимуму. Ось на МППТ у нас R128 згорівший. Ну, це наслідок того, що транзистори згоріли. Значить так, зараз узгоджую з клієнтом, да, що робити з інвертором, тому що у клієнта питання купити новий чи цим користуватися. Ну, в принципі, якось так, да. Акумуляторні наче вижили ці транзистори. Так, ремонтую. Платку управління випаяв. Ну, буває, що вона виживає, але в даному випадку я випаяв, тому що при відкручуванні ось цього гвинтика у клієнта вийшло так, що... Ну, це зазвичай у всіх так виходить, навіть в мене виходить, якщо відкручувати гвинтики без випаювання плати, можна пошкодити ось цей кондюк. Ну, от він явно він там не дуже, да, йому добре. І ось цей от кондюк трошечки пошкоджений, ну цей менше пошкоджений, а цей більш серйозно пошкоджений. Трансформатор то зачеплено, але наче не вбито. Ферит не тріснувший. Це добре. Потім потрібно буде перевірити ось ці два резистора R17, R18, бо буває їх осколками рубає, просто рубає фізично. От. І перевірити обв'язочку драйвера, ну, можливо, драйвер сам ще. Ну, в більшості випадків драйвер виживає, в більшості. А от ці резистори буває пошкоджуються. Ну і конденсатор, да, це проблема монтажу, важкодоступності відкручування гвинтика діода. До речі, відкручував цей гвинтик, да, він там, по-перше, що ось такий от короткий, а по-друге, виходить, він не дотягнутий до кінця був, а по-третє, виходить, короткий сюди ставиться гвинтик, тому що, ну, між платою стандартно рідний не впхнеш, там можна все попошкоджувати. Да. Ну, бажано кращий варіант, якщо випаємо плату, а оцю плату управління не чіпаємо, да, і вона там ціла, то бажано випаяти всі транзюки олововідсосом, да, і радіатор, і все витягнути. Потім поміняти діод, там транзистор чи ці транзистори, да, прикрутити їх майже, ну, так, сильненько до кінця, до упора. І вставити. Тобто виставити спочатку, щоб затягнути до гвинти до упора, і потім вже вставити, щоб воно сіло на місце, щоб не дотягувати через плату драйверів. Ну а так поки що навожу тут порядок, очищаю від лака ось ці місця, щоб там не пробило, то що там при пайці флюс буває, олово розтікається і буває крапельки з'являються. Да. Роблю все максимально можливо акуратно, наскільки я ще можу. Да. І будемо очікувати, що результат хоч якийсь вийде. До речі, те, що мені не здавалося, що радіатор шліфований, он бачимо, клієнт чомусь вирішив діода припідняти вище. Хоча, в принципі, він стає нормально і понизу. Там просто треба обкушувати. Щоб він нормально ставав, потрібно обкушувати ось ці грубші виводи, да, щоб у нас товщина була однакова від кінця до самого корпуса діода, щоб однаково було. Просто тут треба шліфанути трошечки, або відкусити, або шліфанути ось цей виступ. І воно нормально там стає, цей транзюк, без питань, без всяких цих. Вибачаюсь, не транзюк, а діод саме. Прокладка з іншої сторони теж в гівно там розірвана. Не знаю, чи воно там пробивало, чи не пробивало, але трошечки, да, пошкодилося. Ну, в принципі, кожен робить по-своєму, якби я не ідеал і ідеалів взагалі не існує, но акуратність нам тут, да, дуже потрібна в ремонті. Так виходить, що от знизу, да, отвір додатковий. Тут, виходить, у нас термопаста з кусками цього сверленого трохи, то що коли гвинтик вкручується, воно по-любому там виганяє з різьби, якщо його не промити ідеально. І корпус не ізольований радіатора. Тобто, ну, клієнт просто випаяв і впаяв назад. Да. Так, починаю працювати. Пропаюю клемики спочатку для надійного контакту з силовою платою.
Для того роблю, щоб були менші втрати потужності з акумулятора на інвертор. На платі драйверів випаяв конденсатори, оці 25 на 10 мікрофарад, 4 штучки випаяв. І трансформатор випаяв, тому що заважав випаювати ось цей кондюк. Да. Замінив конденсатори, поставив, такі в мене були 22 на 25 замість 10 на 25. Зараз перевірю обв'язочку, впаюю трансформатор і ставлю плату на місце. Так, при перевірці виявився ЗД перший в обриві повністю, одна ножка в нього відвалилася. І вирішив я замінити оптодрайверок на всяк випадок. Тут у нас стоїть NC 60, 6801. А сюди поставлю якусь ТЛП-шку 350, наприклад, або 3120. А стабілітрончик на 15 вольт. Так, фодика впаяв, фод 3120 і стабілітрончик теж замінив. Що, ставлю плату на місце. Так, запаяв силову частину, транзюки, діода запаяв. Ну, в принципі, да. Нормально вийшло. З іншої сторони гвинтик затягнув гаєчкою, щоб воно хоч щось тримало, тому що там різьби зовсім не було. Так, тут порядки понаводив, транзистори, платку управління, дросельок все впаяв. Тепер приступаємо до сонечка. Тут потрібно випаяти транзистори, перевірити діода. Да, ну, якось так. Транзистор в короткому, замінюю пару, обидва транзюка для того, щоб вони, ну, були ідентичні. Різні не хочу залишати. І відновлюю драйверок. Стабілітрончик на провірочку показує коротке замикання. Це не дуже добре. Мабуть, оптопару доведеться замінити. І обв'язку. Резистори. Стабілітрон, да. Да, ну працює. Так, випаяв я стабілітрончик, але все одно є коротке. Це не оптопара, це схоже, як вроді конденсатор, якийсь із оцих двох. Ну, схоже, що 44-й, тому що на 62-му коротити не коротить. На ньому типу нормально, да. А коротить на 44-му. Діодик я перевірив, оптопару я продзвонив. Виходить, що 44-й. Да, такий я випаяв 44-й і коротке зникло. Якщо придивитися, в самому конденсаторі всередині якесь таке є цікава полосочка. От.
От його всередині чи прошило, чи що йому сталося, коротше. Да, таке. Відмив, віддраяв, просушив від пилу, від металічної стружки, бо там трохи було, да? Від того радіатора залишилося. А можливо, нова якась була, да. І зараз вже, в принципі, тут усе поремонтовано. Ремонт такий був дуже-дуже-дуже-дуже повільний. І спробую вімкнути. Да. Чи не згорить, чи не догорить, да. Так, спроба номер 1 вімкнути. Табло засвітилося. О, і вихід є. Вихід є, це добре, значить гірше не зробив. Прям дуже. Зараз пощолкую настройки, підключу вже батарейку, а не блок живлення. І допалити спробую. Так, спочатку дамо навантаження. О, піднялася напруга трошки. Подивимось, що там у нас є. 18%. Ну, кіловата набирає, да. Набрало той кіловат, вімкнулися вентилятори і тягнуть повітря до гори. Вентилятори я вже переставив, да, в іншу сторону, щоб було більш адекватніше. Ну, хай собі пропрацюється. І, до речі, шум менший стає, тому що коли вони штатно перевернуті, то вони лопастями до цієї решітки стоять. І коли лопасті близько до металічних цих висічок, то воно шумить дужче, ніж коли лопасті знаходяться всередині, края лопастей, а сюди вже дує вже якби просто повітря, да, то воно менше шумить. Одного клієнта-підписника бачив такий цікавий випадок. От, прийшов на ремонт, і виходить, там два вентилятора стояло, тобто звичайний інвертор. І в нього один вентилятор затягував, а другий видував. <laughs> Тобто туди повітря задувало і витягувало. Ну, якось так було, да. Не знаю, чи то взагалі ефективно, да. Але працювало воно цікаво. Було схоже, наче один гучномовець грає сюди, а другий в другу сторону, і в голові тако круто закручує звуки. Трошки погрався з підключенням мережі. Зараз наче все нормально, там було, получається, погано піджималося. Гвинтик не затягувався. От, і зарядний струм навіть 20 ампер, як виставлено, так, в принципі, і показує.
Так, подивимося тут, що у нас пише. Заряд наче йде адекватно, да, 19,6. Ну що ж, хай напихує. Потім спробуємо ще від сонечка. Так, і від сонечка виставив я 10 ампер, а воно пхає 12,6. Ну, приблизно десь так і показує по приладу. Ну, зате пхає, да, напихує і заряджає. 368 Вт. Ну, якби, в принципі, да, все, вважаю, що ремонт наче вийшов, наче все вийшло. Можливо, деякі моменти були некоректні. Кому сподобалось, можете поставити вподобайку. Кому не сподобалось, можете поставити антивподобайку. В кого залишилося питання, написати коментар. А хто хоче підписатись, може підписатись або відписатись. В кого яке бажання. Всім дякую, всім пока.